У Лозовій з'явився сучасний та безпечний освітній центр для дітей громади. У просторі дітки матимуть можливість відвідувати розвиваючі заходи, надолужувати освітні втрати, знайомитися один з одним та отримувати емоційно-психологічну допомогу. Центр створений за підтримки Гуманітарного фонду для України, організації «Люмос Україна» та Альянсу «Україна без сиріт», розповіла регіональний спеціаліст з моніторингу проєкту Ольга Аверіна.
Простір буде діяти на постійній основі, тут буде працювати постійна команда адміністраторів, т'юторів. Ми плануємо масштабувати на майбутнє цю діяльність, тут з'являться нові ініціативи і сподіваємося, що цей простір буде використовуватися для всієї громади і принесе користь.
Простір розділений на зону навчання та зону гри. Він забезпечений технікою, ноутбуками та аксесуарами до них, проєктором, навіть є 3D-принтер, а також дидактичний та розважальний матеріал. Поруч є укриття. Приходити на заняття з 14 жовтня зможуть діти до 18 років. Відвідування безкоштовне.
У нас вже заплановані активності і навіть ще додана цінність, також наша місцева ініціатива, яка буде реалізовуватися тут. Це проект з подолання освітніх втрат і навчальних розривів.
Цей центр, наприклад, він може і допомагати в освіті, і допомагати в психологічному розвантаженні, бо в нас тут є працюючий психолог, який займається з дітьми саме з психологічного розвантаження. Тут так само діти можуть просто соціалізуватися, то, чого зараз дуже не вистачає, бо онлайн-освіта, вона вносить свої корективи.
Майже півроку фахівці Люмосу працювали з дітьми громади, проводили розважальні та розвиваючі заняття. Охопили майже 2000 діточок. Маленьких відвідувачів запросили і на відкриття центру.
Ну що, ми вітаємо розумних, кмітливих, креативних і, я сподіваюся, талановитих дітей. Я ж не помилилася? Так, помилилася чи ні? Танцюємо, танцюємо!
Благодійники передали подяки за співпрацю для Лозівського міського голови Сергія Зеленського, його заступника Володимира Барановського та начальниці управління освіти, молоді та спорту Вікторії Урванцевій. Володимир Барановський подякував усім волонтерам та народному депутату Павлу Сушку за підтримку дітей громади.
Це саме головне, це щасливі обличчя наших дітей. Сподіваємося, що і надалі тут буде тільки панувати довіра, щастя, і таким чином ми разом прямуємо до нашої перемоги. Дякую вам, особливо вам також за те, що ви.
Представники Люмосу розповіли, надалі вони планують зробити такі середовища більш інклюзивними, щоб також допомагати дітям з особливими потребами.